Всім привіт! Я Валентина, і це канал Творимо красу. Сьогодні хочу показати вам моє замовлення, яке зараз у роботі. Це в мене таке досить екстремальне, я б сказала, замовлення. Да, я про нього трішечки розповідала в попередньому відео. Ще хочу вибачитися за, можливо, мій дивний голос. Я трошечки прихворіла, трохи з температурою, тому показую зараз, да, <laughs> поки є хоч трохи в мене сили щось показати вам, тому що щось в'язати сьогодні взагалі в мене дуже не виходить. Значить, буду хоч щось робити корисне. <clears throat> Отже, чому це в мене було екстремальне замовлення? Тому що в мене накладочка вийшла, да, два замовлення в один час майже. Тобто мені треба було вдвічі прискоритися для того, щоб їх обидва виконати. До того ж, це замовлення, яке друге мені поступило, да? Воно було цікаве, воно було зовсім інше, ніж попереднє, так? Тобто це була не іграшка, але це було те, що я ніколи не в'язала, ну, як ніколи, <clears throat> такого досвіду в мене ще не було, да? І через те, що це обмежено по часу, через те я дуже вагалася, чи братися мені за це замовлення, чи не братися. Але потім все-таки якийсь, мабуть, азарт, чи я не знаю, що <laughs> переважило усі сумніви, так, і я взяла за це замовлення. Для початку, я вже говорила, да, що я прискорилася з лялькою, ляльку я вам вже показала. <clears throat> Ну, але як ви самі знаєте, да, що прискорюватися у в'язанні іграшки це можна тільки по кількості часу, який ти виділяєш на цю роботу, да, тому що прискорюватися в роботі це нереально. Так, і поки я в'язала ляльку, я замовляла основи для цієї роботи. Тобто мені замовили в'язані писанки. І на початок, да, ще до того, як ми домовлялися, я знайшла декілька, ну, тобто замовниця хотіла, щоб писанки були на основі, на ось такій прозорій. В мене до цього ж були пінопластові, да, які я використовувала для писанок вишитих. Але замовниці захотілося саме, щоб вони були на прозорій основі, тобто на Ось такій пластиковій. І коли я почала їх шукати, ну, звичайно ж, обговорювалася ціна, я ціну так відразу сказати не могла, оскільки я ніколи цього не робила, да, я навіть приблизно не знала, з якого боку підходити до цієї справи, да, і що де шукати. <clears throat> Тому першим ділом я пішла шукати заготовки. Знайшла заготовки за ціною вдвічі дешевші, ніж ось ці. До того ж, це був не один магазин, да, це була пропозиція в декількох магазинах, 3 чи 4. Я зраділа, порахувала ціну приблизно ну, роботи, яка в мене вже буде, да, на виході. Сказала замовниці, замовниця сказала: так, в'яжемо, все чудово. Думаю, ну буду ж замовляти основу, як в мене з'явився час. І тут я бачу, що жоден магазин, <clears throat> в який я стукаю, да, або не дає мені потрібної кількості цих заготовок, або їх там взагалі просто немає. Тобто мені приходять тільки дринь, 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 да, відхилено, відхилено, <laughs> відхилено. Замовлення, ну ось так якось. Ні, не пишу ще замовниці, пишу, починаю шукати ж інші варіанти, звісно. Ну і знаходжу все в два або ще й дорожче разів, два або більше разів дорожче, отак. Ну, і ще ж в мене сумніви всі, да, що я нічого і так не встигну, кажу замовниці, що ну це отак, отак, тобто більше, ніж у два рази буде дорожча заготовка тільки. Вона каже, ну якщо так, то в принципі нас влаштовує, якщо не на більше. Ну ок, якщо вас влаштовує, значить тоді буду вже ж напрягатися я, да? <laughs> Вже тоді 100% замовлення треба брати, якщо замовниця, до того ж це замовниця, яка вже робила в мене замовлення, да? Треба братися. І обговорюємо ми розміри, там є різні розміри, це заготовочок, да? Є ось це в мене розмір 8, тобто 8 сантиметрів висота. І є в мене розмір 9. Так, 9, ось це не 9, ні, це не 9. Так, зараз відкрию за кадром, покажу вам 9. Так, і ось я відкрила форму 9. Так, візьму вже дві однакові. Тобто це 8 і це 9, да? Ось так це все виглядає.
Ну, по розміру, да. Бачите, 8, 9, різниця в сантиметрик, в принципі, не критична. Але все ж вони дуже-дуже різні, ці заготовочки. Ось ця 8 набагато зручніша, ніж ось ця 9. Ну, це для тих, хто буде таке робити, да, хто буде шукати, дивіться, просіть фото. Ну, там фото були, да, але вони, в принципі, всі були однакові. Я не думала, що вони будуть так відрізнятися. До того ж, в мене, здається, і вісьмірочки також трішечки різні попадалися. Тобто вони всі попаковані по 10 штук і койде були різні. Чим ця форма краща, меншенька? Тим, що тут йде менший, плавніший перехід до макушечки. Да? Тут він набагато різкіший. Через це, коли я обв'язую це все діло, да, мені доводиться раніше одягати в'язаний виріб, да, на саму форму і довше мучитися із в'язанням на формі на самій. Да? Зараз покажу, що до чого. <clears throat> Так, ну декілька виробів буду показувати. Так, це ще не зовсім завершено. Да? Давайте, мабуть, почну з тих, що готові, бо я їх вже тут в своєму кошечку прикидала. Так, звісно, все організовується стрічками. Так, ось, в принципі, готова робота. Ну, це така робота, це була чорнова робота перша. Не дуже вона, я б сказала, 100% гарна, мені подобається, але ще ж, знаєте, в чому вся суть, як то кажеться. <laughs> Все чудово, все гарно, схеми можна познаходити, тільки що ж ті схеми, значить, без примірки. Да? От у мене дві різні форми, наприклад. Да? Трошки більша, трошки менша, вони різні по опуклостям, впуклостям. І через це всі ті схеми, які малює інтернет, треба що робити? Угу. Переробляти під свої заготовочки. Тому це все рівно, це те самісіньке, що починати роботу заново над створенням схеми. Тобто виходить, що в тебе є ідея, да, але ти повністю потім перераховуєш все. Перераховуєш все, тобто як ти просто береш, в'яжеш кожен рядочок, приміряєш. Інколи дов'язуєш там до якогось рядочка, бачиш, що тут пішло десь там не туди пограло, да? Розпускаєш. Тобто ось такі переробки на свій розмір форми, да, це дуже-дуже довго.
Так, що вам ще сказати? Ну, це в мене були забавлянки також, да? Ой, щось я все хитаю. Так, це, бачите, трошечки в мене тут таких рельєфненьких елементиків. Це в мене абсолютно без схем, без нічого, просто мені захотілося щось було спробувати, да? Так, це тут уже приклеєна напівбусина, стрічка тримається, да, для того, щоб можна було потім зав'язати, можна зав'язувати, можна не зав'язувати, да, можна бантик зав'язати, маю на увазі, можна прив'язати до кошика там, чи куди треба, до гілочки. Так, що в мене тут ще в кошечку ховається? <clears throat> Так, це потім покажу. Ага. Ось така також дуже легка, проста, здається, на перший погляд, да? Писаночка, але все рівно все треба підбирати, да? Все абсолютно підбирається, приміряється. Звісно, я вже записувала цього разу все, що в мене <laughs> в'язалося, тому що всі мої забавлянки з новорічними іграшками, коли я зв'язала, да, відправила, потім просять ще, я починаю, да, зараз повторю, да, угу. А та кількість повітряних, вона ж таки дуже грає різницю, да. <laughs> І все, що ти не записав, починаєш виводити заново. До того ж, коли починаєш заново виводити, воно не виходить, легше нове придумати, чим <laughs> старе згадувати, правда? Тому я зараз відразу все записую, кожен рядочок все записую, да, якщо в мене гарно все зійшлося, все сіло на мою форму, як мені подобається, значить воно записується. Ось так, але це все час, да? Це все час, якого я боялася, що мені не вистачить. Але поки що, якби не оця моя застуда, чи що це в мене таке, чи це якийсь вірус у мене десь піймався, який в мене відбирає сили, да, то я просувалася б швидше, але поки що, ну, за наміченим планом я йду, не смійтеся, да, але я плани <laughs> планую, особливо коли в мене ось такий завал, да, для того, щоб в мене <clears throat> був спокійний настрій, ну це не настрій, да, а стан, для того, щоб я могла спокійно в'язати, мені треба все розпланувати, да? Тобто скільки штук, чого я коли в'яжу, і от розуміти, якщо я вкладаюся в норму, значить все, да? Можна спокійно в'язати, нікуди не поспішати. Якщо ж я в норму не вкладаюся, значить відбираємо пару годиночок від свого сну, да, для того, щоб встигати. Ну, це я так Так. Ну, тобто, поки що я все встигаю, якби не захворіла. Так, то було б ще б краще. Так, ось така ще писаночка, таких у мене вже дві зв'язалося. Це також брала схему в інтернеті, переробляла її, тому що все воно, бачите, це дев'яточка. Момент же, да, на який хотіла звернути увагу, що ці у мене були <clears throat> вісьмірочка. Вона йде більш гладенька, да? Не гладенька, ця гостренька, да, ця більш така плавна. І тому на неї набагато легше одягати в'язаний верх. Тобто я в'яжу до того моменту, поки це все діло одягається, потім одягаю і починаю дов'язувати, да, все, що потрібно до кінця. Тож тут я можу довше залишатися без основи, да, в'язати без основи. Ой, де я вже вимазалася? Так, а ось ці мені треба одягати дуже рано, да? І потім я це все в'яжу прямо на основі, і це все дуже-дуже незручно. Незручно і, ну, що я маю на увазі, так, не взяла гачка. Ну, все рівно, мабуть, видно, та видно, що останні петелечки в мене ось ці, бачите, вони трохи порозтягувані, чого я не люблю. Не скажу, що це критично, да. Але я такого не люблю. Тобто, коли я в'яжу на основі, я не можу ні гачком розвернутися, да, ні ниточку там десь дужче притягти. Ну, може, і можу, тільки це все дуже повільно відбувається. Да? І, звісно ж, від цього страждає продуктивність праці. Так, <clears throat> ось цю схему я дуже довго переробляла, зв'язала таких аж два, але вона мені дуже сподобалася з цими листочками. Тут, ну, довго-довго я підбирала кількість повітряних, да? Тут у мене на 4 клинчика, да? Спочатку пішла я на 6, як було в схемі, да? Бачу, що ну куди там 6, виходить така гармошка, що далі нікуди, розпустила. І пішла на 4, на 4. Ну, це все треба шифрувати, да? Сидіть і кожен рядочок зняла, поміряла, <laughs> зняла, пров'язала, поміряла. Ну, ось таким чином. Це довго, да, довго, але ж по-іншому ніяк. Тобто кожне ось це яєчко, воно, ну, наново все, вся схема повністю переробляється, да, перемудровується.
Ось так. Так, ось ці цікаві штучки такі в техніці філейного в'язання, але вони також добре сідають на маленьку основу, на ось цю, да? Тому що на ось цій основі з філейним в'язанням досить непросто. Бачите, тут усе в мене легенько, гарненько лягло. А є в мене одна писаночка, я її не принесла на дев'яточці. Вона в мене ось тут почала стопоритися. До того ж, я такий візерунок вибрала, тут він іде, ну, більш філейного, да, філейного порожніх клітиночок більше, заповнених тут менше. На тій же писанці чомусь мені захотілося зробити більш заповнену серединку, да, і пропущені клітиночки роблять візеруночок. Да? І ось коли я вже пішла звужувати, да, ось тут, то ось цей візерунок, який тут був, да, з заповнених клітиночок, він почав топорщитися. Розпускати вже третій раз перев'язане я не хотіла, тому що ви самі розумієте, я також 10 разів той <laughs> візерунок туди підлаштовувала, щоб ніде нічого не було. І тут я доходжу вже сюди і розумію, що, ну, тобто там вже нічого не зробиш. Ну як, можна було б, але знову все розпускати, ні-ні-ні. Тому мені довелося просто-напросто дов'язати це все до кінця, збризнути з пульверизатора водичкою, да? Дати форму, яку необхідно, це все-таки бавовна, да, мерсеризована, натуральна. <clears throat> І таким чином позбавитися цієї проблеми. Да? Але з цими заготовками таки ж легше. Наскільки воно плавніше, ти, я ж говорю, і одягаєш пізніше вже це все діло, да, закриваєш його, тільки останні там рядочки, не мучишся пів цього яєчка, да, і взагалі все простіше. Так, ось ці заготовочки трішечки також різні вийшли, але все рівно, маю на увазі, сам пластик різний, трошечки різний. Так, схожий візеруночок взяла, але да, тут більші проміжки, більші арки, тут арки менші. Ось таке. Так, замовниці хотілося більш ажурного. Ну, я думаю, ажурнішого точно <laughs> вже не придумаєш. Не скажу, що це якийсь складний такий візерунок, але думаю, ну, мені таке подобається, да? Цікавенько так вийшло. Ще будуть стрічки, ще буде бантик, то я думаю, взагалі буде дуже-дуже мило. Так, і це ще не показувала, здається, тож показую.
Так, ну що, ось такі в мене зараз справи. Продовжую в'язати далі. Дуже добре, що мене замовниця не зв'язала якимись рамками по моделях, да, тобто можу хоч і всі різні в'язати, да, це дуже добре, згадуючи мої новорічні прикраси, да, які були 10 штук таких, 10 штук таких, <laughs> 10 штук таких, то тут я можу в'язати все, що мені хочеться. Єдина проблема в тому, що це весь час, да, ну, тобто кожна нова писанка — це те саме, що розробляй нову якусь модель. Але з моїм характером, да, коли мені дуже все швидко набридає, то мені набагато приємніше нову якусь модель розробити, да, ніж в'язати 20 старих. <laughs> І от коли я бачу, що в мене час ще є, да, на сьогодні я норму виконала, тож я можу щось взяти і придумувати новеньке, да, щоб було. <laughs> Ось так. Так, ну що, на зараз буду закінчувати це відео, піду в'язати ще щось. Взагалі хотіла зняти майстер-клас. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, яку б саме писанку ви хотіли бачити, або там тайм-код проставляйте, та, яка вам сподобалася. Да? Я замовила трошечки більше основ, ніж мені потрібно, тож думаю, як дов'яжу замовлення, а можливо ще й в процесі, да, щось познімаю. Якийсь майстер-клас зроблю на писаночку. Так, все, на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу, мирного неба і всього вам най-найкращого.